Вітаємо! В кожному з нас у житті приходить момент, коли потрібно зробити вибір між різними варіантами. Зараз ви зрозумієте, до чого ми ведемо. Справа в тому, що рано чи пізно людина, яка захоплюється велосипедами, зупиняється на роздумах – обрати все ж гірський велосипед чи шосейний. Звісно, є ті, хто продовжує кататися на гревелах. Але зазвичай більшість часом все ж віддають перевагу шосейним велосипедам. Однак варто підкреслити, що гревел – це прекрасний вибір. Такий велосипед здатний виконувати безліч різноманітних завдань. Але погодьтеся, не всім потрібен ем те бе з ригідною вилкою. І не кожен хоче одразу пересідати на аерошосейник. І звідси виникає логічне питання – що тоді обрати? Але у нас на це питання є відповідь. І це Merida Scultura Endurance джі ар. Сьогодні ми не будемо розповідати про окрему модель велосипеда, а поговоримо в загальному про модель Scultura Endurance джі ар та пояснимо, чим вона відрізняється від моделі Scultura Endurance. З першого погляду може здаватися, що це дві однакові моделі, але між ними є різниця, і вона захована в комплектації велосипеда. Але давайте поговоримо спочатку про те, що в цих велосипедах буде однакове. Так нам з вами буде простіше зважувати всі за і проти. Найголовніше, що на цих велосипедах буде однакове, це рама і вилка. Рама велосипеда, в залежності від комплектації, може бути виконана як з карбону, так і з надлегкого алюмінію. Одразу хочемо зазначити, що посадка на цій рамі надзвичайно комфортна і нагадує попередню модель Silex, який, до речі, визнали найкомфортнішим гревелом в світі. Катаючи на цьому велосипеді, ви не відчуваєте потреби витиснути максимальну потужність або встановити новий власний рекорд, на відміну від аерошосера Reacto, де така мотивація виникає набагато частіше. Проте зможете їхати комфортно, швидко і довго. Тепер до відмінностей. Почнемо ми з групсету. Трансмісія на велосипеді Scultura Endurance джі ар буде виключно гравійна, тобто лінійки джі ар ікс. А ось на моделі Scultura Endurance буде встановлена шосейна лінійка обладнання від Shimano або SRAM, в залежності від комплектації моделі. І саме в цьому буде полягати відмінність між звичайною версією і версією джі ар. Якщо коротко і лаконічно сказати, то версія джі ар – це комфортний шосейний велосипед, який має гравійний групсет з іншими передаточними числами, відмінними від шосейного групсету, та має ширше гуму з протектором. Давайте, до речі, про неї і поговоримо. На звичайній версії встановлена покришка Maxxis шириною тридцять два міліметри, а ось на версії джі ар ми можемо побачити покришки Continental з шириною тридцять п'ять міліметрів.
Вони мають протектор, який забезпечує впевнене керування на ґрунтовій дорозі. До речі, хочемо нагадати, що тридцять п'ять міліметрів – це максимально рекомендована ширина для моделей, які ми з вами обговорюємо. Але були випадки, коли на ці велосипеди встановлювали тридцять восьму покришку з протектором. Але знову ж таки, для чого робити з шосейного велосипеда гревел, якщо вже є готове рішення – silex. Також у версії джі ар встановлено інше кермо. Воно дуже схоже на кермо, яке встановлюють на гревели з виразною розгорнутою нижньою частиною. Це додає більше стабільності на пересіченій місцевості. А ось на звичайній Scultura Endurance встановлено вже класичне шосейне кермо. Варто ще пам'ятати, що залежно від розміру рами велосипеда кермо матиме різну ширину. Після того, як ми зрозуміли всі відмінності між моделями Scultura Endurance і Scultura Endurance джі ар, можемо починати підводити підсумки. Кому варто звернути увагу на версію Scultura Endurance джі ар? Він чудово підійде тому, в кого на шляху з'являється ґрунтове покриття без складної місцевості, а саме без каміння, рівчаків і сипучого ґрунту. Але при цьому всьому у вас є можливість виїхати на шосе і тримати гарну середню швидкість, враховуючи всі аеродинамічні характеристики. І, звичайно, трансмісія джі ар ікс. Якщо ви використовуєте велосипед в складних умовах, таких як сніг, пісок, дощ, то гравійна система буде краще витримувати всі ваші випробування. Але давайте ми будемо з вами відверті. Не всім потрібно на постійній основі їздити по ґрунтовому покриттю і катати в складних умовах на велосипеді. Це ми до того, що версія Scultura Endurance також може вам чудово підійти, бо тут ми вже отримаємо більшу кількість швидкостей, а значить перехід між ними буде не таким помітним і не буде сильно впливати на ваш каденс. Плюс до того, шосейна версія буде трохи легше, орієнтовно на сімсот грам від гравійної. В загальному хочемо сказати, що ці два велосипеда дуже схожі між собою. За бажанням можна на гравійну версію встановити шосейну гуму і навпаки, на шосейну версію гуму з протектором. І тоді у вас буде один велосипед з можливістю сьогодні поїхати на далеку відстань по шосе, а завтра проїхатись лісовим маршрутом. Друзі, якщо цей контент був для вас корисним, поставте вподобайку і не забудьте підписатися. Ми будемо розуміти, що робимо правильні речі. Також, якщо ви маєте питання стосовно цих велосипедів, пишіть їх нам в коментарі. Дякуємо за увагу, до зустрічі в наступних відео.